Майбутні танкові баталії. Радянська і російська конструкторська школа проти західних концепцій. Факти тижня змоделювали, що відбуватиметься, коли вони зустрінуться на полі бою. Поки що ми їх бачили лише на картинках або на відео в інтернеті. Але вже найближчим часом Україна отримає близько 100 леопардів, 31 абрамс та 14 челенджерів, які можуть кардинально змінити хід війни. Але за рахунок чого і чим вони відрізняються від російських танків? Починаємо наш танковий батл. Кухоль пива на стволі гармати і їзда на майже максимальній швидкості. Це називається пивний тест. І це не забавка. Так німецькі конструктори доводять досконалість систем стабілізації гармати, а відповідно і влучність пострілів сходу. А ще всі західні танки вміють ось так. Західні танки побудовані за однією концепцією, і в цьому їх принципова різниця з родиною танків радянської школи, починаючи від Т-62 і закінчуючи Т-90М «Прорив». Тож почнемо порівнювати із зовнішності. Якщо поставити поруч російський і західний танки, то російський суттєво менший, а відповідно легший. Для прикладу, найсучасніший російський Т-90 важить 46,5 тонн, а найпоширеніший на українському фронті танк Т-72 ще на 2 тонни легший – 44,5. Порівняно з західними сучасними зразками, вони майже крихітки. Останні модифікації абрамсів і леопардів важать 67 тонн, а британський Челенджер – 64. Така різниця, кажуть експерти фактів тижня, виникла через принципові розбіжності між західними і радянською конструкторськими школами.
Т-72 танк создавался именно как мобилизационный танк. Он максимально должен быть простым, чтобы вот просто у нас колхозник села, который вчера сидел за трактором, его посадили в Т-72, и он буквально за один день научился, как им управлять. И очень простым, чтобы его производить массово.
У той же час габарити західних танків забезпечують екіпажу кращу безпеку. Всі снаряди знаходяться в окремих боксах. Якщо і вибухають, смертельна хвиля спрямовується вбік від екіпажу. Тоді як в російських танках екіпаж фактично сидить на власних снарядах, і влучний постріл нараз відриває башту. Щодо комфорту, то тут і взагалі суттєва різниця. Якщо західні обладнані системами клімат-контролю, то в російських за рахунок менших габаритів і ваги не те, що кондиціонерів немає, а навіть місця для людей не вистачає.
Это крохотные машины, тесные, где всегда в Советском Союзе набирали танкистов невысокого роста как раз по этим причинам, где безумно неудобно, там загазованность, и вот тряска, ужасные приборы, все очень плохо.
Ще один параметр – захист. Російські і західні танкісти воюють на машинах з комбінованою бронею, металокерамічною. От тільки точний склад броні – військова таємниця.
Ніхто не знає насправді, яка там насправді броня, але за всіма параметрами, вочевидь, ну, у будь-якому випадку вона у рази краще. Тому що, ну, скажімо так, є досвід, наприклад, операції «Буря в пустелі», і там мова йшла про танки ще 90-х років, навіть 80-х насправді, і, якщо не помиляюсь, жодного західного танку у танкових дуелях знищено не було в принципі.
Отже, за показниками захисту і комфорту для екіпажів західна техніка отримує 2 бали. Російські танки за меншу вагу і габарити – 1 бал. Двигун – це те, без чого танк, навіть найкращий, стає нерухомою мішенню. Тож розберемося із цим. Британські челенджери рухає дизельний двигун потужністю 1200 кінських сил. Німецькі леопарди більш потужні, також мають дизель, але вже на 1500 сил. Найпотужніші Т-72 мають всього 840 кінських сил у моторному відсіку. Більш сучасні Т-90, також дизельні, змогли наблизитись до челенджерів – 1000 кінських сил. Непогано, якщо згадати, що вони на 18 тонн легші. Майже паритет чи ще ні? Інструктор з експлуатації танків Микола Соломаха нагадує, всі танкові двигуни Росії мають загального пращура дизель В2, який встановлювали ще на радянський танк під час Другої світової війни Т-34.
Зараз вони закінчуються двигуном В92 СФ2, потужністю 1130 кінських сил і з гарантійним моторесурсом 350 мотогодин. От, ну це смішно в порівнянні з тими ж самими дизельними двигунами німецького виробництва МТУ, де гарантійний моторесурс сягає 1500 мотогодин, а потужність двигуна 1500 кінських сил.
Що стосується Абрамсів, то там двигун, як на літаку, газотурбінний на 1500 кінських сил. Перевага в здатності заливати в бак майже все, що горить, але і плата за це чималенька.
Якщо от брати, скажімо так, спогади танкістів, які воювали на Абрамсах під час операції «Буря в пустелі», то витрата палива на 8 годин роботи Абрамса, тобто сумарно, тобто він їхав, стояв, воював, повертався на базу, то за 8 годин йому потребувалось десь 1100 літрів.
Російські танки економніші, а відтак і навантаження на логістику танкових підрозділів буде меншим. Отже, за більший моторесурс і більшу потужність західні танки отримують 2 бали, а російські 1 бал за економію дизелю. Рахунок стає 4-2.
І останні в переліку параметри для порівняння – гармата і здатність її ефективно використовувати. І Абрамси, і Леопарди мають однакову гармату, гладкоствольну калібром 120 мм. Таку ж за калібром, але вже нарізну, використовують британці в своїх челенджерах. Сучасні російські танкові гармати мають більший калібр – 125 мм. Микола Соломаха каже, більше не значить краще, бо снаряди також мають значення.
Ось та різниця в калібрі, вона нівелюється набагато більшою кінетичною енергією. От енергетика західних стволів якраз на оті от 30% вища, ніж енергетика радянських стволів.
Другий фактор – можливість побачити ворога першим, особливо вночі.
На всіх російських танках це монохромний екран, тобто чорно-білий, розміром 600 на 800 пікселів. І треба мати абсолютно унікальну підготовку для того, щоб в тепловізор на відстані 5 кілометрів виявляти ціль, от, і вести по ній прицільний вогонь.
Дальність гарматного пострілу західного танку до 5 кілометрів, у російських вдвічі менша. Є, правда, альтернатива – використовувати керовані протитанкові ракети, але для цього кваліфікація екіпажу має бути набагато вища середньої. То що ж станеться, якщо на полі бою зустрінуться випускники західної і російської танкових шкіл? Моделюємо найпростішу ситуацію. Назустріч одне одному їдуть «Леопард» і Т-72.
За рахунок значно кращих прицільних приладів і приладів спостереження помітять ворога раніше. Перший постріл 100% буде, ну, з максимальною долею вірогідності буде саме за леопардами другими. Враховуючи точність гармати, максимальна вірогідність того, що перший постріл влучить у танки Т-72.
Отже, підбиваємо підсумки нашого танкового бою. За точність гармати і прицілів західні танки отримують 2 бали. Російський цей раунд програли в суху. Загальний рахунок стає 6-2 на користь челенджерів, абрамсів і леопардів. Це були факти тижня. Дякуємо, що дивитесь наші сюжети і коментуєте їх. Побачимось.